Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Сіль кухонна кам'яна мелена один кілограм за дванадцять гривень. Желатин харчовий від торгової марки Деко двадцять п'ять грамів за дванадцять гривень. Балон газовий двісті двадцять грамів за сорок чотири. Кислота лимонна від торгової марки Додай дев'яносто грамів дванадцять гривень. Такі новинки від торгової марки Креско зі смаком банану, трубочки тридцять дев'ять гривень. Десерт із маршмеллоу та печивом десять штук за двадцять дві гривні. Плівка харчова сто метрів за сорок п'ять гривень. Шоколад, вага сто грамів, ціна сорок чотири гривні. Такий варіант за сорок дві гривні. Яскраві новинки від торгової марки Монако. Напій кавовий, розчинний двадцять п'ять грамів за двадцять дві гривні. Шоколадно-горіховий. Ще є ось такі яскраві новинки. Це є суміш для приготування лимонаду. На один літр розчиняється. Смак кавун, цитрус та полуниця. Ціна тридцять чотири гривні. Вага упаковці сорок грамів. Чипси картопляні Лейс, вага шістдесят грамів за двадцять три гривні. Гриль портативний міні із решіткою. Акційна ціна зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така решітка гриль за дев'яносто дев'ять гривень. Довжина сорок, а так ширина двадцять два сантиметри. двадцять два, а так сорок. Ви запитували про сушарки для посуду. двісті сорок дев'ять гривень ось такий варіант дворівнева сушарка з піддоном. сто дев'яносто дев'ять гривень неакційний варіант. Ці палички піднімаються і можна в такому от положенні тарілочки ставити. І ще є за сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий варіант. Зубочистки бамбукові від Фрекенбок двісті п'ятдесят штук упаковці за сорок чотири гривні. Такі неакційні тридцять чотири гривні, сто п'ятдесят штук.
Таке морозиво лід, але в розмороженому форматі продається у Аврорі по сім гривень сорок грамів. Що треба в морозилку кинути і буде морозиво. Блюдо фарфорове прямокутне. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Хто купляв такі були тарілочки, чашечки, можна поповнити колекцію. Склянка висока об'ємом триста десять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Кружка для пива об'єм п'ятсот дев'яносто мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Такий варіант об'єм п'ятсот мілілітрів, теж дев'яносто дев'ять. Цукерниця скляна у формі листочка за дев'яносто дев'ять. І ще є ось такі листочки, світліші або темніші. Ємність для напоїв скляна з металевою кришкою та трубочкою за сімдесят сім гривень. Чайник заварювальний скляний, об'єм півтори літри за сто вісімдесят дев'ять. Ці чашки мають схований сюрприз. Як наливаєте кип'яток, тут проявляється яскравий кольоровий малюночок. Ціна сто дев'ять гривень. Чашечки для татусів у подарунковій коробці. Хто мав намір придбати, передивіться, бо їх активно розкупили, лишилось тільки декілька. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Скляна форма для запікання, об'єм два літри і шістсот мілілітрів. Тут вказані параметри. Ціна двісті сорок дев'ять. Форма для запікання кругла з кришкою об'ємом три літри. Хто любить запечені овочі? Особисто я дуже люблю і думаю, така форма буде дуже навіть зручна. Такий варіант скляної форми за двісті дев'ятнадцять гривень, діаметр двадцять шість сантиметрів. Нові склянки приїхали із надписом It's my drink. Це мій напій. Зелений, фіолетовий, блакитний та рожевий колір на вибір з пластиковою трубочкою, що там всередині є гумка, для того, щоб щільніше прогумовувалось, не проливалось. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Шкода, не зазначений об'єм. Такі ми з вами бачили, вони трошки дорожчі. Ціна сто сімдесят дев'ять. І такий варіант теж з трубочкою. Ціна сто сорок дев'ять.
Такі по акційній ціні сорок дев'ять гривень, кольори є різні в асортименті. Набір харчових контейнерів три штуки, об'єм чотириста мілілітрів, шістсот сімдесят та літр двісті за сто дев'ять гривень три одиниці. Такий варіант чотириста мілілітрів, вісімсот та літр чотириста мілілітрів. Погумовані по колу сто дев'яносто дев'ять. Набір шампурів металевих із дерев'яною ручкою барбекю дві штуки за сто двадцять дев'ять гривень. Такий набір інструментів для гриля. Ціна вісімдесят вісім гривень три одиниці. Фруктівниця металева, каркасна, кругла сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання металевий дев'яносто дев'ять. Із ручкою. Сендвічниця із антипригарним покриттям за триста дев'яносто дев'ять. Чайник зі свистком Браво Шеф, об'єм два літри, ціна триста сорок дев'ять. Лоток для зберігання яєць десять штук шістдесят дев'ять. Такий варіант, підставка трьохрівнева для яєць на тридцять штук. Як забираєте яйця і вона порожня полиця, вона автоматично сама піднімається вверх за сто дев'яносто дев'ять. Також є великий асортимент об'ємом три літри і шістсот мілілітрів, діаметр двадцять сантиметрів зі скляною кришкою за чотириста сорок дев'ять гривень. Каструлі об'єм два літри чотириста мілілітрів за триста дев'яносто дев'ять. Такі каструлі алюмінієві, діаметр двадцять чотири сантиметри, об'єм чотири літри і триста мілілітрів. Такі незвичні в них ручки, чотириста сорок дев'ять гривень. Менші, літр дев'ятсот мілілітрів триста дев'яносто дев'ять і ще менші за триста сорок дев'ять. Вони теж йдуть з кришками. Таке дно. Ви запитували за тертки. Ось такий варіант на шість сторін за сто дев'ятнадцять. Всі вони із ручками. По сорок дев'ять. І ще один варіант за дев'яносто дев'ять. Чотирьохсторонній. І цей варіант є прогумований знизу. Не буде ковзати.
Форми для льоду, такі великі вони, чотири кубики. Можна собі якісь заготовки робити. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Акумулятори холоду сорок чотири, тридцять дев'ять. Ще є зіп-пакети для заморожування від Фрекенбок на один літр з таким стійким дном, десять штук за сорок дев'ять гривень. Набори тут поєднання три штуки на один літр і на три літри дві штуки, тобто загалом п'ять пакетиків. Ціна тридцять дев'ять. Так. І набором п'ять штук на один літр тридцять чотири. Так, пакети для заморожування кубиків льоду сто сорок чотири штуки виходить за двадцять дев'ять. І сто двадцять штук за п'ятнадцять гривень. Такі веселі шкарпетки з губкою Бобом по сорок чотири гривні. Спортивні шкарпетки укорочені по дев'ятнадцять. Дозатори для рідкого мила сто двадцять дев'ять гривень, пластик бамбук дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант за шістдесят дев'ять і цей за шістдесят чотири. Пишіть, який вам із цих варіантів найбільше до вподоби. один, два, три, чотири. Цікаво буде подивитися, який із них переможе в такому міні-конкурсі. До біленького варіанту можна підібрати у комплект такий йоршик з підставкою. Ціна сто сорок дев'ять. Теж із підставкою йоршик з бамбуковою кришечкою такою за сто шістдесят дев'ять. Набір чорних губок для миття посуду п'ять штук за двадцять дев'ять. Пакети для сміття на тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук вісім гривень. тридцять штук на двадцять літрів за п'ятнадцять гривень. Такий набір губок для миття посуду невеличкий, в упаковці одинадцять штук, ціна двадцять чотири. За двадцять чотири гривні набір губок кухонних меламінових три штуки. Порошок для прання триста п'ятдесят грамів за дев'ятнадцять гривень. Савекс по двадцять дев'ять та двадцять вісім. триста грамів. По двадцять дві гривні три де наліпки для діток. Є на різні теми поєднання.
шістдесят дев'ять гривень глина для ліплення. п'ятсот грамів. Загалом в Аврорі дуже є великий асортимент повітряного пластиліну. Починаючи ціна від п'ятдесят п'ять гривень. Найбюджетніший, але що це не пластилін, а тісто. Так, пластилін по п'ятдесят дев'ять гривень, дев'ять кольорів. Біленький є набором шість штук за двадцять дев'ять, сімдесят сім гривень вісімнадцять кольорів, шістдесят чотири гривні дванадцять і за сто дев'ять гривень двадцять чотири кольори. Ще з лолками тут шістнадцять кольорів. Ціна вісімдесят чотири. Дуже гарні яскраві. Насичені кольори. Кінетичний пісок у відерці. Є ще невеличкі пасочки, формочки. Ціна сімдесят чотири. Такий варіант з одною паскою. Ціна чотирнадцять. Як вас називають? Пасочки говорять чи ні? Чи формочки? Пишіть в коментарях. Ми називаємо пасочки. Щоденник шкільний за тридцять дев'ять гривень. Гарний, з такими твердими обгортками, обложками, є закладка і аркуші кольорові. Дуже крута штука, хто, як і я, має властивість забувати. Це є блокноти на магніті. Можна прикріпити, наприклад, до холодильника і відривати, записати собі, що там, <laughs> чи покупки, чи справи. Відірвав аркуш і все, маєш список справ. тридцять аркушів, ціна чотирнадцять гривень. Такий блокнотик із магнітиком. Так, і є різні малюнки. Такі. О, тут дуже великий асортимент малюночків. Є з різними напоями, котиками. Це ми вже бачили. Все буде Україна. І ще котик. Наклейки дитячі на бабіні. Ціна тридцять чотири гривні. Тут є з морськими жителями, є такі похвальні. Окей, good job. Набір магнітів. Ціна дев'ятнадцять гривень за п'ять штук. Пляшка для парфумів. Такий атомайзер є у різних кольорах. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Щоб заповнити його парфумами, то треба у флакончику зняти ось цей розпилювач. От, і тоді баночку ось так прикласти. От, і так ви напшикуєте, і воно наповнюється. Такий метод. Зручно брати з собою, чи в поїздку, чи в дорогу, чи куди.
Написано просто з собою. От. Крабики для волосся є різної форми, металеві по тридцять дев'ять гривень. Крабики пластикові по тридцять дев'ять, такий варіант за двадцять дев'ять. Крабики для волосся по сорок дев'ять гривень, кольори є в асортименті. Так. А де етикетка? Акційні ціни на крабики для волосся. Теж є декілька кольорів, ціна тридцять дев'ять. Такі теж по тридцять дев'ять. Різні різні. Метелики по сімдесят чотири. Такі крабики для волосся по сімдесят сім, по сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень коштує набір сто резинок для волосся. Ще в такому пакетику. За дев'яносто дев'ять гривень можна купити велетенський набір каблучок, аж двадцять дві штуки. Скажу, дуже схоже на золото. Такі браслети за двадцять дев'ять. Є в срібному або у золотому кольорі. По чотирнадцять гривень браслет дівчачий на руку. Сумка господарська за чотириста сорок дев'ять гривень. З плюсів те, що вона на колесах. Тут. І ще тут є замочок, кишенька. Зручно. Затарились і пішли. Антибактеріальне мило Сейкер за сімдесят чотири. Рідке мило п'ятсот двадцять мілілітрів за тридцять дев'ять. Така новинка док-станція. Акустична, бездротова із підсвіткою за триста дев'яносто дев'ять. Така новинка, пристрій зарядний, бездротовий, три в одному. Це і підставка, і можна навушники заряджати за двісті дев'яносто дев'ять. Набір для гри із водою. Кораблики такі по вісімдесят чотири гривні. Прорізувач для зубів п'ятдесят п'ять. А яка красота! Вітрячки, вертушки по дев'яносто дев'ять гривень, і вони на телескопічній ручці.
Скейтборди за двісті дев'яносто дев'ять гривень є із різними малюнками. Ось такі кола. Великі набори для гри із піском. Тут і машинка, і різні-різні лопатки, формочки, лієчки. Ціна триста сорок дев'ять. Бадмінтон дитячий із м'ячиком. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дуже такий безпечний, бачите, він як губка м'який. І є три варіанти кольорів. За шістдесят чотири гривні повітряний змій. Такий він незвичний. Є більш класичний варіант за п'ятдесят п'ять. По дев'яносто дев'ять гривень набір еспандерів для рук. Дві штуки. За тридцять чотири гривні стрічка для художньої гімнастики.